Задача 15. Дано тризначне число. Визначити, чи є сума його чисел двозначним числом, чи є піднесення до квадрату його цифр тризначним числом. Мені так здається, що тут все-таки суму треба квадратів його знайти. Чи ділиться націло на 5 сума його цифр?
Першому є це число,
Чи
яке повинно бути, наприклад, 91, да? Ми підносимо до квадрату, це в нас виходить тризначне?
тризначне число?
Да.
Тризначне число.
А в нас іде, чи є сума його чисел двозначним числом.
Ну це.
Перше, це 91, це дорівнює 10, 1, 9 плюс 1. Чи є піднесенням до квадрату його цифр тризначним числом?
Мені здається, що тут сума квадратів його цифр. Я буду робити суму, бо там і не доволі.
Боже. Що вони запутані таке, Олег Миколайович?
Ну, не знаю. Я переводив з російської мови збірник по програмуванню. Так, добре.
Ну, ясно.
Записуємо програму нашу. Ну, тут скільки умов, я просто напишу задача. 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 15 з розділу 2 по програмуванню. Так, і записуємо endl. Так, тепер нам потрібно тризначне число. Cout, введіть тризначне число. Число. Так. І знак рівності ставимо, організовуємо в пам'яті комп'ютера якесь число. Номер нехай буде. І отримуємо від користувача це число. Так, тепер мені треба це число, по суті, для того, щоб оце всі справи робити, добрий день, мені потрібно його розібрати на його складові.
Добрий день.
Тобто на сотні, десятки і одиниці. Значить, для цього в пам'яті організовуємо три зміни. Значить, сотні, одиниці, десятки, десятки і одиниці. От, одиниці. Так, тепер розбираємо наше число. Значить, для того, щоб розібрати наше число, ми робимо наступне. Спочатку ми отримуємо одиниці. Одиниці отримуються в результаті остачі від ділення на число на 10. Так. Але число у нас залишається таке саме. Значить, для того, щоб знищити одиниці, залишити тільки сотні і десятки, я просто візьму, зроблю наступне. Я візьму оце число, поділю націло на 10.
В результаті в мене остануться тільки сотні і десятки, а <clears throat> одиниці пропадуть. Далі, щоб отримати десятки, мені просто-напросто буде достатньо взяти число, оце, що залишилося, поділити остачу від ділення на 10. Це я отримаю десятки, а сотні мені просто достатньо тепер буде це число поділити націло на 10. Залишиться сотні. Так, тепер я число розібрав. Так, чи є сума його чисел двозначним числом? Значить, перевіряємо. Спочатку мені треба знайти суму цього числа. Значить, це в мене буде змінна сума, наприклад. І зразу можна написати, що вона буде дорівнювати сотні плюс один десятки плюс одиниці. Так, а тепер для того, щоб перевірити, чи двозначне число, значить, якщо результат ділення націло на 10 оцієї суми, результат ділення націло на 10, значить, ділимо на 10, на 10, не дорівнює нулю, не дорівнює нулю. Тако візьмемо дужки. Тобто, якщо я поділив націло на 10 двозначне число, і в мене вийшло число більше за 0, значить, в мене виходить, що cout сума чисел, точніше цифр числа, давайте введеного числа, сума цифр введеного числа є двозначне число. Так. І зразу ж опишемо ситуацію, коли воно не являється таким. <clears throat> Не є. Ну, можна зараз перевірити, чи у нас перший етап працює логи. Компілюємо проект. <clears throat> Компіляція видалася успішно, запускаємо наше число. Ну, наприклад, візьмемо тризначне число. Сума цифр введеного числа є двозначне число. Ну да, якщо 9 плюс 9 буде 18, і плюс 9 буде скільки там 27. Все правильно. А тепер, якщо ми запустимо і напишемо 3 одиниці, то в результаті отримаємо 3 і не є двозначним числом. Тобто наша програма першу умову працює. Тепер друга, чи є піднесення до квадрату його цифр тризначним числом? Ну, по суті, нам треба знайти суму int sum Int sum. Тільки я візьму там квадрати, допишу букву Q і посчитаю. О, це мені треба підносити до квадрату, да?
Мгм.
Ой, не буду я морочити, я лучше візьму таку зроблю. Ctrl-C, Ctrl-V. І отут допишу знак.
І перемножити один на один.
Один на один, да, щоб не дописувати кучу різних всіх змінних. От не хочеться мені сьогодні їх через змінну POW писати.
Так?
І те саме робимо і з цим. Тобто, по суті, так. Ой, от. От у мене вийшла сума квадратів. І знову ж таки робимо перевірку. Ctrl-C, Ctrl-V. От вам починається програмування. Ctrl-C, Ctrl-V. Так. Сума цифр сума квадратів. Напишемо. Квадратів. Цифр введено є двозначне, що сума квадратів цифр не є двозначне число. Ну, можна, в принципі, перевірити знову ж на тих самих одиницях. Тобто, якщо я ось от компілюю проект,
Олег Миколайович, чи є трьохзначним, а не двозначним?
там написано трьохзначним.
Чи є піднесення до квадрату трьохзначним?
А, пфу, не питання. Значить, тут ділимо не на 10, а ділимо на 100.
100.
Да, не питання. Опять компілюємо. Щось довго компілює і
І там треба не двозначне, а трьохзначне. Сума квадратів є трьохзначною.
А, ну да. Ну добре, зараз введемо якесь число, введіть тризначне число. Для початку візьмемо 3 одиниці. Сума квадратів введена не є двозначне число, тризначне. Да, правильно, тут тризначне треба написати. Тризначне. Ой. Тризначне. І тут тризначне. Тризначне. Так. А тепер знову компілюємо, бо ми поміняли там написи. Запускаємо і пишемо 3 дев'ятки. Сума квадратів цифр числа є тризначне число. Все, програма працює. Тобто 81 плюс 81 плюс 80 по-любому буде тризначне число. Так. Чи ділиться націло на 5 сума його цифр? Тут взагалі просто. Пишемо. Якщо у нас вже сума там порахована є. Якщо сума цифр оцього Даже не так. Якщо сума цифр поділить остачею на 5, остача від ділення на 5 дорівнює 0, то вона ділиться націло на 5. Якщо ні, то ні. Значить, і отут опять виводимо повідомлення Ctrl-C, Ctrl-V. Оце ось настояще програмування. Береш чужий код і починаєш Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V. Так. Сума цифр введеного числа ділиться націло на 5. Ділиться націло на 5. А тут не ділиться, ділиться націло на 5. Так. Далі. Чи ділиться націло на число, яке користувач? Добре. Значить, тут нам треба cout. Cout. Введіть число, дільник суми цифр тризначного числа. Тризначного числа. Так. Число. Так, і endl. Так. Тепер організовуємо в пам'яті якесь число, наприклад, просто n, щоб було простіше, і його отримуємо від користувача. N. Так, і далі у нас проводиться от такий ось алгоритм, як отут. Тільки тут ми замість 5 пишемо n, а замість 5 отут теж пишемо n. О, так тут пишемо n і ставимо крапку. От так, щоб було красиво.
О.
Так, і що ми тут скопірували? Щось багато сильно скопірували, треба трохи менше. Ctrl-C, Ctrl-V. Ні, треба було. Так, якщо у нас все правильно, у нас по суті, а у нас по суті повинно бути все правильно, бо ми займалися тим, що ми копірували свій же ж код. Так, і в результаті ми отримали програму, яка відповідає цим всім параметрам. Значить, вводимо тризначне якесь число, там, то, І воно повинно нам видавати якесь. А, введіть число дільник суми цифр. Так, сума цифр введеного числа є двозначне число, сума квадратів цифр не є тризначне число, сума цифр введеного числа ділиться націло на 5. Конечно, 465 по-любому поділиться на 5. Введіть число дільник суми цифр тризначного числа. Давайте візьмемо одиницю. Раз. Сума цифр введеного числа ділиться націло на одиницю. Ну, в принципі, я думаю, там в інших випадках все буде теж працювати.
Угу. Дайте допишу.